Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, складена з сірничків. Дана фігура має зараз один трикутничок. Наше завдання – перемістити чотири сірнички, щоб у нас утворилось п'ять трикутників. У нас є один трикутник, нам потрібно отримати п'ять трикутників. Це є досить-досить простенька задачка на логіку, з нею без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, у нас є така фігура, яка складається з одного трикутника. Нам потрібно перемістити чотири сірнички, щоб у нас утворилось п'ять трикутників. Ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильний варіант вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб пересвідчити, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять трикутничків. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.